Половина того, що відокремлює успішних підприємців від невдах, це наполегливість. Крапля пробиває камінь не силою, але частим падінням. Будь-яка перешкода долається наполегливістю. Талант сам по собі дешевший за кухонну сіль. Успішну людину від талановитої відрізняє лише одне – багато наполегливої праці. Наполегливість – дуже важливий елемент успіху. Якщо ви досить довго стукаєте у двері, ви обов'язково когось розбудите. Секрет геніальності – це праця, наполегливість та здоровий глузд. Мужність та наполегливість – чарівний талісман, перед яким труднощі та перешкоди зникають як дим. Люди частіше здаються, ніж зазнають краху. На світі мало недосяжних речей. Якби у нас було більше наполегливості, ми могли б знайти шлях майже до будь-якої мети. Можна виявляти наполегливість лише для того, щоб проявити її належним чином, а діяти з повною віддачею, знаючи, що твої дії марні, це контрольована дурість. Ти не лузер, якщо програв. Ти лузер, якщо програв і не спробував ще раз. У дев'яноста відсотків випадків успіх – це результат наполегливості. Те ж саме можна сказати і про удачу.
Наполегливість пом'якшує долю. Сьогодні, оглядаючись назад, я розумію, що наполегливість – вирішальний чинник. Людині необхідно всіма силами рухатися у напрямку своєї мрії і ніколи не здаватися. Більшість найважливіших речей у світі було зроблено людьми, які продовжували свої спроби навіть у тих умовах, коли решті здавалося, що жодної надії на успіх немає. Немає ще на світі такого пагорба, вершини якого наполегливість зрештою не досягне. Ви повинні говорити собі: якщо продовжувати працювати і сильно цього хотіти, я це отримаю. Це називається наполегливістю. Я вважаю, що у футболі, як і в будь-якому іншому виді спорту, діють ті самі правила, що й у житті. Він навчив мене тому, що я можу досягти своєї мети сумлінною працею, наполегливістю та рішучістю. Наполегливість приносить вищі результати, ніж насильство, і багато речей, які не можна подолати, коли вони знаходяться разом, здаються поодинці. Палаючий ентузіазм, підкріплений кінською витривалістю та наполегливістю, є тією якістю, яка найчастіше сприяє успіху. Різниця між чемпіонами та невдахами в тому, що чемпіон завжди встає після поразки, встає і робить це знову і знову, доки не досягне своєї мети. Головне – наполегливість, все інше – питання часу. Упертість не має нічого спільного з наполегливістю.
Якщо у вас немає наполегливості, ви надто швидко відмовитеся від експериментів, а якщо вам не вистачає гнучкості, ви будете намагатися пробити головою стіну і не побачите іншого рішення завдання, що стоїть перед вами. Чим більше ви можете зробити, тим сильнішим має бути ваше терпіння займатися цим. Якщо у вас є великі таланти, то наполегливість посилить їх. Якщо у вас лише середні здібності, то наполегливість компенсує їхню недостатність. Іноді бувають моменти, коли хочеться все кинути і відмовитися від мрії. У такі моменти згадайте, як багато ви отримаєте, якщо підете далі, і як багато втратите, якщо здастеся. Наполегливість – лише звичка. Як і будь-яку звичку, її можна напрацювати. Якщо бажаєте досягти в житті успіху, зробіть наполегливість своїм найкращим другом, досвід – мудрим радником, обережність – старшим братом, а надію – ангелом-охоронцем. Я не думаю, що є інша риса, така ж необхідна для успіху будь-якого роду, як наполегливість. Наполегливість може здолати все, навіть закони природи.